Меланія Трамп повернулася до старих звичок, коли вона виступає в дебатах зі своїм спірним бізнесом. Меланія Трамп та монетизація бізнесу: між патріотизмом та етикою. Свідомість публічної особистості – це складна річ. Особливо, коли мова йде про колишню першу леді, роль якої традиційно асоціюється з елегантністю, стриманістю та службою суспільству. Однак ситуація з Меланією Трампом та її підприємницькою діяльністю викликає багато питань, переплетення елементів патріотизму, бізнесу та, звичайно, етики. Нещодавнє відновлення продажів різдвяних ювелірних виробів через платформу Usa Memorabilia з їх обов'язкою до NFT та цінами від 75 до 40 доларів – це лише останній епізод в історії, який заслуговує уважного аналізу. Я пам'ятаю, як у 2017 році, коли Меланія Трамп вперше стала першою леді, багато хто захоплювався її витонченістю та смаком. Вона, здавалося, була втіленням класичної американської жінки, далеко від політичних інтриг. Однак з часом стало очевидним, що вона прагне до більшої незалежності і, можливо, до фінансової свободи. Її рішення займатися бізнесом, особливо в контексті його попередньої ролі, викликає неоднозначну реакцію. Різдвяні прикраси як символ патріотизму та торгівлі. Ідея продажу різдвяних прикрас, що символізує американські атракціони та патріотичні символи, на перший погляд, здається досить нешкідливою. Зрештою, що може бути краще, ніж прикрасити будинок на свята, відображаючи любов до своєї країни? Однак, коли ці прикраси продаються за ціною від 75 до 40 доларів, а також NFT пов'язані з ними, питання про мотиви та цільова аудиторія стає більш гострою. Зв'язок до NFT – це вже чіткий сигнал про те, що мова йде не лише про продаж сувенірів, але й спробу заробити модну тенденцію цифрових активів. Насправді NFT – це цифровий сертифікат, що підтверджує право власності на унікальний цифровий об'єкт. У цьому випадку NFT, прикріплений до різдвяних ювелірних виробів, створить додаткову цінність для покупців, які прагнуть мати щось ексклюзивне. Однак чи варто це врахувати щирим проявом патріотизму або просто способом отримати користь від популярності цифрових активів? Я вважаю, що в цьому випадку, як і в багатьох інших ситуаціях, коли державні особи займаються бізнесом, важливим є контекст. Важливо зрозуміти, які цілі переслідує Меланія Трамп, продаючи різдвяні прикраси. Чи шукає вона фінансової незалежності, чи хоче вона підтримувати певні ініціативи, чи просто хоче заробити на популярність її імені. Суперечності та етичні проблеми. Історія з різдвяними прикрасами Меланії Трамп не позбавлена суперечностей.
У 2020 році повідомлялося, що вона скаржилася своєму колишньому помічнику Стефані Вінстона Волкофа, що їй довелося брати участь у чорних важливих різдвяних речах та прикрасах. Це твердження, що просочилося до засоби масової інформації, викликало жорстоку реакцію та порушувало питання про те, як щиро Меланія Трамп стосується святкових заходів та ювелірних виробів. Крім того, варто зазначити, що Меланія Трамп займалася бізнесом у період, коли її чоловік обіймав посаду президента. Це може створити конфлікт інтересів та викликати питання про те, наскільки етичною людиною є громадськість займатися бізнесом, коли її чоловік перебуває на керівній посаді. Я пам'ятаю, як вони колись обговорювали ситуацію, коли Іванка Трамп, дочка президента, займалася бізнесом і в той же час обіймала посаду радника в Білому домі. Це також порушило питання щодо конфлікту інтересів та того, наскільки етичні для членів сім'ї президента ведуть бізнес, коли їхній родич знаходиться на керівній посаді. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка багато років стежить за життям державних особистостей, я можу сказати, що ситуація з Меланією Трамп не є унікальною. Багато знаменитостей та колишніх політичних діячів займаються бізнесом після закінчення своєї кар'єри. Однак у випадку з Меланією Трамп ситуація ускладнюється тим, що вона є колишньою першою леді, роль якої традиційно асоціюється з елегантністю, стриманістю та службою суспільству. Я вважаю, що Меланія Трамп має право займатися бізнесом, але вона повинна бути більш уважною до етичних питань і уникати ситуацій, які можуть створити враження про конфлікт інтересів. Вона повинна пам'ятати, що вона залишається публічною людиною і що її дії будуть оцінені суспільством. Висновок. Ситуація з Меланією Трампом та її підприємницькою діяльністю є складним та багатогранним питанням, яке вимагає уважного аналізу. Важливо зрозуміти, які цілі переслідує Меланія Трамп, продаючи різдвяні прикраси та враховуючи етичні проблеми, пов'язані з її статусом колишньої першої леді. Я вважаю, що Меланія Трамп має право займатися бізнесом, але вона повинна бути більш уважною до етичних питань і уникати ситуацій, які можуть створити враження про конфлікт інтересів. Вона повинна пам'ятати, що вона залишається публічною людиною і що її дії будуть оцінені суспільством. Зрештою, рішення про те, як оцінити дії Меланії Трамп, залишається з нами. Однак я вважаю, що важливо пам'ятати, що публічні особи є особливими для суспільства і що їхні дії повинні відповідати високим етичним стандартам. Ключовий висновок: ділова діяльність публічних людей вимагає особливої обережності та уваги до етичних стандартів, особливо якщо мова йде про колишні політичні діячі. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам краще зрозуміти ситуацію з Меланією Трампом та її підприємницькою діяльністю.